Понад десять років світ святкує Міжнародний день толерантності, що урочисто був проголошений Декларацією принципів толерантності, затвердженою у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на двадцять восьмій Генеральній конференції ЮНЕСКО з нагоди п'ятдесятиріччя організації. Як пройшов День толерантності у Вінниці – у сюжеті Марії Бомбело.
шістнадцятого листопада увесь світ відзначив Міжнародний день толерантності. Аби привернути увагу спільноти до рівності усіх людей, незалежно від віросповідання або етнічної належності, у Вінницькій обласній бібліотеці імені Тімірязєва пройшов тематичний захід.
Всесвітній день толерантності, він на сьогодні дуже актуальний є, тому що дійсно світ дуже різноманітний. І ось саме в тому, щоб було порозуміння, порозуміння не тільки у повсякденному житті, а насамперед і порозуміння внутрі держави, між державами, звичайно, потрібні саме ось ті принципи, які базуються на толерантності, на терпимості, на взаємоповазі, на взаєморозумінні.
Поняття толерантності у різних мовах відрізняється. Наприклад, у французькій це термін означає повагу до свободи іншого, у китайській – уміння дозволяти, проявляти великодушність. В арабській бути толерантним означає бути терпимим. Толерантність у сприйнятті українця тотожна з поняттям поваги і любові. За словами фахівців, сьогодні у Вінницькій області проживає більше ста національностей, зареєстровано більше шістдесяти товариств, і всі вони толерантні по відношенню один до одного.
Всі вони е, займаються розвитком своєї національної самобутності і насамперед вони співпрацюють один з одним на засадах взаємоповаги, взаєморозуміння і підтримують також один одного своїми заходами, своїми виступами, тобто єднаються в єдну гарну українську родину.
Ідею ненасильства намагались донести у виставі «Варшавський набат» учасники театру «Сьоме небо» Вінницького медуніверситету. В основу п'єси лягли реальні події, які відбувались у Польщі в період Другої світової війни. Історія розповідає про один день з життя польського лікаря-педагога, директора дитячого будинку Януша Корчака. В той день, коли фашист Конрад Вольф прийшов до головного героя, аби забрати його вихованців до газової камери, учитель вирішив піти на смерть разом з дітьми. Учасники постанови кажуть, своєю виставою, серед іншого, хотіли показати, що діти не повинні гинути від насильства.
Сегодня день толерантности. Необходимо проблему решать более толерантно. Насилие, как можно убивать детей? В принципе, убийство, насилие – это, это ужасно в нашем мире, но, тем не менее, это очень часто сейчас мы видим и по телевидению, и в других каналах, как бы это не стоит, это мне, мне тяжело выразить это.
двотисячний — дві тисячі десяті роки ООН оголосила декадою культури ненасильства. Ідеї толерантності набувають визнання у сучасному світі. Більшість країн активно запроваджують їх у свою освіту, державно-суспільне життя.